Ви що-то попутали, товариш лейтенант, я не понял.
Я нічого не плутаю.
Ви путаєте що-то.
Що саме?
То саме. Хто ви такий, що ви мені робите зауваження? Ви мій начальник?
Е, я не робив вам зауваження.
Я вам не давав даже дозвіл, блядь, звернутися до мене. Питаюся дозвіл, блядь, щоб звернутися.
Дозвольте, дозвольте, будь ласка, не розмовляти зі мною в такому тоні.
Я буду розмовляти, яким тоном я захочу. Можете написати на мене жалобу. Можете поскаржитись на мене, я вам дозволяю.
Добре.
Старшому начальнику.
Добре.
Можете пожалуватися, блядь. Ще раз я, блядь, почую, блядь, що ви що там, блядь, відкриваєте рот, робите мені якісь зауваження.
Дозвольте, будь ласка, зі мною спілкуватися без матірної брані. Я, я, я людина, я заслуговую нормального спілкування зі мною.
Добре. Будьте заслуговувати.
Я починаю нервуватися. У мене поганий стан.
Нервуйтеся.
Я, я прошу, я прошу викликати мені лікаря.
Дальше що? Санчасть.
Мені по- викликайте лікаря, я не можу нікуди йти.
Санчасть ідіть. Я не буду вам нічого викликати.
Ви...
Ідіть, звертайтеся в санчасть, я вам дозволяю.
Дозвольте сісти, мені погано.
Присядьте. Ну.
Мені потрібен лікар.
Ну, а я вам що?
Ви мій начальник, я прошу вашої допомоги.
Якої допомоги?
Мені погано зараз, ви не розумієте, що у мене, у мене паніка, ви на мене кричите.
Що вам погано? Потому що ви мене заставляєте кричати на вас.
Через що? Через те, що ви переходите на особистості і матюхаєтесь до офіцерів, до інших?
Ви хто такі, що ви мені зауваження робите?
Я начальник служби засобів ближнього бою та розвідки.
Хто ви такі? Правильно. Ви хто такі? Ви начальник логістики, що ви мені маєте право зауваження робити? Ви маєте право мені зауваження робити?
Ви зап... Я доповнив відповідь офіцера і все.
Я вас не питався і не давав вам дозволу доповняти, що там, мої слова. Я вам не дозволяв навіть звертатися і щось доповняти.
Добре, я наступний раз. Дозвольте не кричати зі мною, будь ласка. Не кричіть, будь ласка, зі мною. Я прошу лікаря.
Слухаю. Ти, блядь! Уїбав нахуй В С П, блядь! Я щас тебе перейду нахуй, блядь. Ти понял, блядь? Ти ж мене заїбав, блядь! Ти наряд не можеш зробити чи що?
Зробіть, будь ласка, хай хай буде.
Питаю. Тяжко зробити?
Що не так з нарядом?
Ну тяжко зробити наряд?
Так зробили наряд, лежить воно на столі, блядь.
Ну зробив! Зробив, все, що далі?
Ну, так що ви до мене?
Так а нахуй же скажеш, наряд робить, блядь, ти роби його.
Так що я не робив, блядь, ви сказали, ждіть! Я ждав.
Я, сука, зайшов сюди, сказав, їбався В С П, блядь!
Я каз... Я казав, в мене ключів нема. Ви розвернулись і пішли.
Уїбав В С П, блядь. Уїбав В С П, блядь, вже нахуй.
Та я як поїду, блядь, весь в мене документи дома. Я ж вам кажу, ключів нема.
Де ключі?
У блядь, жінки.
Ти їбанутий чи що?
Пиздец. Я утром сьогодні коли поїхав? В шість утра.
Ти, ти вообще йобнутий чи що?
Пиздец, блядь.
Я на вас в суд подам за те, що ви розголошуєте мої персональні дані. Ви розказали в Тіктокі, хто я такий.